Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. З початком весни клієнти почали ділитися своїми відео наших тракторців в роботі. Зверніть увагу, SOLIS 26 на вузькому ходу з метровою фрезою. Ніякий інший трактор не влізе з метровою фрезою в міжрядку для ягідників. Незамінима штука. На даному відео трактор SOLIS 26 працює в парі з Ловолом 504. Обидва трактори купили в нас. SOLIS 26 з 1,5 метровою фрезою. Це фреза а-ля SOLIS, тобто Шайтаман тільки називається, тобто є синя, є оранжева, всі знають. Ловол 504 з куном, з відвалом встановленим і фреза Бомет. До речі, на цьому Ловолі 504 власник ще встановив бокові двірники для того, щоб в оприскуванні в садку можна було бачити, що твориться зовні. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця, допоможемо підібрати трактор на будь-яку потужність, щоб ви були задоволені. До нових зустрічей!